У будинку, що на проспекті Яворницького, замінили покрівлю. Потреба у ремонті виникла через пошкодження будівлі внаслідок російського удару 16 квітня. Про події того дня із жахом згадує пані Оксана. Тоді, в момент обстрілу, жінка знаходилась у себе вдома.
У нас одразу ну, типу, зазвучав звук битого скла. І у мене спочатку було відчуття, що ні, не може це бути, що це, ну, типу, десь прям поруч-поруч, але, ну, ми потім вийшли, зрозуміли, що у нас в усіх кімнатах є навіть оце як гар, мабуть, з елементів типу, самого цього шахеда.
Тоді покрівля зазнала серйозних руйнувань. Міськрада швидко відреагувала, а підрядна організація вже наступного дня розпочала ремонтні роботи. Пані Оксана навіть не встигла відчути незручностей.
Нам дуже швидко все замінили, і ми не встигли відчути, наскільки сильно там було це все пошкоджено, бо я думаю, що якби були якісь сильні зливи, ми б встигли насолодитися цим всім, але, на щастя, цього не сталося.
Четвертий будинок, що на Тополі 1, теж постраждав від ворожого обстрілу 7 червня. Тоді вибуховою хвилею у під'їздах вибило понад 10 вікон. Той день назавжди запам'ятає пані Анна.
Це було таке страшне, що я вам просто предсказать не могу. И до сих пор в себя не можем прийти. Мы в 5 часов встали, позаметали окна, позаметали стекла, сложили все в мешки. Наша председатель пригласила людей, которые приехали, на все это посмотрели и своевременно нас включили в программу. Жильцы нашего дома благодарят нашу администрацию за такое своевременное, быстрое установление окон в наш дом.